Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні гість нашої програми Олександр Соляник, активний громадський діяч та волонтер. Добрий день, дякуємо, що прийняли наше запрошення.
Добрий день. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, про свою діяльність наразі, над чим наразі працюєте з молоддю, які проєкти реалізовуєте?
Прямо зараз є проєкт такий, як «Школа подружнього життя». Він проходить в центрі громадськості по суботам, і туди долучені діти із числа переселенців і дітей з будинку сімейного типу. Це початок був в суботу. Ціль – це просто, щоб дитина могла побудувати свою щасливу родину. Також у нас є е, програма навчальна, яка морального спрямування, і ми її е, вже п'ятнадцять років викладаємо в закладах освіти всієї України. І тут є вчителя-тренери, які викладають і формують цінності у дітей, згідно якими вони потім живуть. Також я викладаю тімбілдинг, це курс командоутворення для підлітків, молоді в центрі громадськості. Ціль, щоб навчитись взаємодіяти один з одним, побудувати здорову комунікацію, навчитись домовлятись, просити допомогу і давати допомогу. Бо без певної взаємодії навряд чи щось таке потужне можна зробити в житті. Ну, це те, чим я зараз займаюся.
Угу. А як вважаєте, чому наразі важливо працювати з В П О, то за вашими спостереженнями, чи активно вони інтегруються у громаду?
В П О – це ті ж самі молоді люди, тільки вони пережили щось жахливе. І дуже важливо, щоб вони тут були прийняті, щоб вони соціалізувались і були, були до чогось долучені. Вони вважали себе цінною одиниці цього суспільства, саме Закарпаття. Дуже важливо, щоб побудувати певну взаємодію. Закарпатська молодь, молодь зі Сходу чи звідти, щоб вони були тут цінним. Вони відчували, що вони можуть щось змінювати віддалі, від дому і могли якось забути те горе, яке вони пережили. Бо якщо просто їм допомагати в тому, що продукти, якась підтримка, це п'ятдесят відсотків. А якщо вони відчувають, що вони важливі для якихось проєктів, що з ними вважаються, їх думку вважають важливо тут, на Закарпатті, вони можуть бути потужним ресурсом, щоб зробити певні добрі зміни з нашою молоддю. Взагалі вони хочуть бути почутими, що у них є і боль, біль, і горе, але є певні думки, які вони можуть як на Сході реалізовувати, так і тут реалізовувати. Тому маємо з ними проводити заходи і об'єднувати нашу молодь.
А як, чому вважаєте за потрібне працювати з молоддю? Розкажіть трішки от, про цю програму «Школа подружнього життя», чому важливо її проводити, чому важливо показувати дітям цінність родини взагалі?
Дуже просто. У молоді самий амбіційний проєкт, який вони бачать в житті, це побудова своєї щасливої родини. Вони мріють всі майже, але по факту, дивіться, що у нас відбувається. У нас шістдесят відсотків розлучень по Україні. Це жахлива статистика, тому що дві третіх приходиться на перші п'ять років сімейного життя. Це тоді, коли ще дофамін працює, закоханість є, але потім як будувати свої волі, свої рішення на своїх цінностях, вони не розуміються. Тому розлучаються, відчувають, що ми чужі один для одного стали. Але щоби, наприклад, здобути якусь професію, що людина? Вона навчається. Якщо ми враховуємо заклади освіти, школу, то шістнадцять років десь, щоб стати професіоналом. А чи навчаємо ми дітей, як будувати щасливу родину, як бути відповідальним батьком, мамою, як виховувати дітей, як будувати відносини, як подолати конфлікти, як домовлятись взагалі, як взагалі планувати сім'ю, бюджет. Чи є це? І тому ми маємо факт, що причина того, що ніхто, ну не то, що ніхто, мало хто займається з дітьми в цьому напрямку. Один із освітян відомих сказав, що ми в двадцять один рік випускаємо професіоналів в певних галузях, але ми не навчили їх жити, будувати свою родину і стати щасливою людиною. І це велика як проблема, так і печаль цього суспільства. Тому я людина зі Сходу. Там процент розлучень вісімдесят відсотків. І ми мали щось робити. Тому, коли громадськість об'єднується, об'єднуються певні ресурси, певні таланти, дари, і вони пропонують, пропонують, давайте це зробимо, давайте це на покращення. Так і зародилося там, саме в Донецькій області, в місті Краматорський, цей проєкт «Курс школи подружнього життя». Написав Олег Олейник. І в чому була його цікавість? Що коли молодь приходила в РАЦС, то їм фахівець пропонував, а ви хочете пройти цей курс? Це покраще. І в кожному РАЦСі Донецької області були буклети цього курсу, і молодь так долучалася, вони проходили це десять днів навчання, і за п'ять років, по статистиці, тільки один відсоток розлучень було. Велика цифра. До речі, в В країнах Європи саме отак і відбувається, що там на законному рівні, що люди мають пройти певний курс, тоді їх допускають до того, щоб вони зареєстрували шлюб.
А хто і за яких умов може брати участь у цьому курсі?
Будь-хто. А молодь, ну ми проводимо взагалі з тринадцяти років.
Угу.
А вік там уже, коли людина ще планує будувати свою родину, то у нас до війни я проводив в центрі громадський цей курс, були і тридцятирічні, і тридцять п'ять років, бо вони мріяли побудувати ще свою родину, яка, яку не вийшло до цього побудувати, але вони розуміли, що є певні інструменти, якими можна навчитися. І вони закінчили, отримали навіть сертифікати. Зараз я знаю, що то дві родини із них, вони зареєстрували шлюб, вони щасливі. Супер.
Які ще навички вважаєте за потрібне виховувати наразі в молоді, розвиток критичного мислення чи командотворення?
Угу. Таку болючу тему ви заділи – критичне мислення. Критичне мислення, воно передбачає, що людина бере на себе певну відповідальність. Коли вона щось пропонує, вона може це і зробити. Не просто критикувати, да, всіх, все погане, все погане. Ні. Я бачу, що кращим чином було б так зробити. І добре б долучити. Але у нас є така прірва, що іноді дітей, підлітків вислуховують, але їх не долучають до практичного виконання. Як би не довіряють. Та ти так добре не зробиш, як би це зробив я. Тому ми навчаємо думати і потрібно довіряти їм, щоб вони це зробили. Нехай роблять помилки, але вони вважають, що їх думка важлива. І от ви сказали за командоутворювання. Це здібність працювати, взаємодіяти з іншою людиною. Це та ж сама сім'я, це та ж сама команда. І якщо не можна побудувати сильну команду в родині, дружина, чоловік, батьки, діти, то ну, це ілюзія, що ми будуємо десь корпоративні культури на підприємстві, фірмі, що там сильна команда. Там є стимул, це зарплата. Але мотивація є взаємодія з тими людьми на результат компанії. Тому якщо людина знає, що я хочу взаємодіяти з іншою людиною на результат, на покращення, бо для мене атмосфера, яка з нею є, дуже важлива, щоб ми були впевнені, що ми разом не підведемо один одного, що ми розуміємо, що я очікую від один одного. Це, знаєте, певна впевненість. Вау, ми це зробимо разом, нам комфортно, нам класно. Взагалі, командне утворення, воно в тому є, що мені комфортно працювати з певним колективом, з певною людиною на результат, який ми разом очікуємо. Ми покращуємо наші стратегічні там думки, ми домовляємось. Ви відчуваєте, скільки там можна от того відпрацювати, Що? Вміння домовлятись, вміння говорити, вміння слухати один одного, вміння вирішувати якісь конфлікти, вміння бачити сильні сторони один одного, вміння закривати слабкі сторони, вміння взагалі робити безпечне середовище для комунікації.
Навички, які можуть будь-де знадобитися.
От саме оці навички. Я от розумію, що коли хтось говорить, от що для тебе саме важливо було, коли ти працюєш в команді? Є одне слово – довіра. Але довіра – це не просто слово. Довіра можливо, коли є безпечні умови, де людина хоче щось робити з іншою. Тоді ми відпрацьовуємо навики безпеки для один одного. Мої вчинки є безпечними для тебе? Мої слова є безпечними? Твої дії є безпечними і твої слова? Якщо так, довіра буде. А якщо ні, ми тоді пропрацьовуємо, а що не влаштовує один одного в нашій взаємодії. Знаєте, як це цікаво, коли тімбілдинг, взагалі командоутворення, це не просто слова, це е, певні вправи. Тобі ж цьому не можна навчитись теоретично. Всі сидять і вчаться від тренера. Ні, це відбувається, коли є певні вправи, вони дуже складні. Але їх можна виконати тільки коли команда працює разом. Там десять людей. От, ну, це так стандарт команди. Для тих завдання, яке не викон... для однієї людини взагалі не можна виконати. То настільки складне, що одна людина бачить, та це не можна. І тут завдання, яким чином ти можеш це зробити? І він думає, а якщо долучити когось? Долучає, а потім інша людина, а яким я можу бути корисним? Яка моя сильна сторона? І десять людей знаходять сильні сторони один одного, вміють домовитись таким чином, що вони як єдиний організм виконують ту вправу, і після такі впевнені, що разом ми можемо все зробити. Ну, тімбілдинг дуже прокачує впевненість в людях. Тому я вважаю, зараз на часі бути впевненим навіть в завтрашньому дні. Ті час війни, коли ми не знаємо, що буде зараз, але навіть впевненість один в одному, воно підсилює нашу мотивацію просто жити. Це дуже корисно.
От ви проводите різні такі програми для молоді. За вашими спостереженнями, чи активно беруть у них е, участь жителі віддалених якихось населених пунктів, та чому важливо їх також залучати до цих програм, адже громада – це не тільки місто, а й населені пункти, які знаходяться біля.
Ну, по правді, діти чаще, ну, часто дуже хочуть виїхати з сіл в місто. І коли не виїжджають, вони хочуть, щоб десь були задіяні. Тому я знаю, що коли є якісь заходи для дітей з будь-якого села, вони долучаються дуже заохоченими.
Угу.
Тільки потрібно їх долучити, показати, що є такий захід, є таке, ну, переміщення, ми можемо це зробити, і є такий результат. Я знаю, що для дітей в селах дуже важливо проводити заходи саме в містах, щоб їх вивести із певних рамок. Ну, я не хочу образити нікого, але іноді це є, що село, корова, скотина, свиня – це моє майбутнє.
Стереотипи, так.
Стереотип. Це можливо, але іноді можна і розвиватись, можна досягати чомусь, тому що певні здібності є. І де вони розвинуться? Вони розвинуться в місті. І вони розвинуться при певній взаємодії з певними людьми, які можуть тебе покращити, підняти і дати можливість реалізуватися. Тому це дуже важливу тему ви підняли, як нам задіяти дітей, дітей з сіл і побачити той ресурс, який може бути для всього Закарпаття дуже корисним. Там цілі самородки, там такі таланти. Будемо над цим працювати.
І трішки розкажіть нам про свою волонтерську діяльність. Ви активно допомагаєте військовим. Як наразі розвивається ця справа? Чи допомагають вам ваші вихованці, молодь?
Угу. А чому я допомагаю? Я допомагаю більш тим, кого я особисто знаю, з ким я особисто працював, взаємодіяв в різних проєктах і програмах. Коли вони пишуть: Саш, ми в таких умовах знаходимося, і нам потрібно то і то, то це не просто, знаєте, нам потрібно поїсти, нам потрібно, що ще не є дуже важливим, життєво необхідно для них. Там будь-яка річ, яку просять військові, це ціна їх життя. І я розумію, що це ціна моїх знайомих, моїх друзів, чиїсь батьків, які мають повернутися додому. І це було в тому році, коли вони попросили позашляховик. Бо всі автівки, які були, вони повністю ще зламалися. Вони не могли виконати завдання взагалі. І вони пішки мали йти, а це мусили були робити на автівки. І я просто на такий, знаєте, як і, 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 ініціював, думаю, то в мене три тисячі друзів у Фейсбуці. Зараз двісті тисяч зібрати, це по сімдесят гривень кожний. Та, та це взагалі, що це сімдесят гривень? І коли три дня минуло, коли ми почали донат, я отак десять тисяч ми зібрали, я зрозумів, а ще сто дев'яносто. У мене руки опустились. Я не відчував, що я волонтер, я просто хотів допомогти своїм друзям. І, скоріше за все, якщо б я не думав про них тут, я би просто сказав, це неможливо. Можна образитись на суспільство, на всіх, на своїх друзів, які не долучаються. Але потрібна хоч одна людина, яка вірить, що це можливо. І ви знаєте, от я почав кожного дня зранку в пів дев'ятої виставляти Пост в Фейсбуці. Є потреба, такі люди, що ми можемо донатити. І я побачив, як долучаються люди. Освіта дуже долучилась освіта. Наше даже управління освіти Мукачівської ради долучилось, перепости робили, підбадьорювали один одного. І це мені допомогло, що я не один. Коли три дні пройшло, і ти розумієш, що ти залишився з тою сумою, яку вже твої друзі задонатили, і твоя жінка, і твої діти, які мають продовжити, то це не дуже вдохновляє, бо сто дев'яносто тисяч – то велика сума. Але коли почали долучатись люди з влади, з освіти, я зрозумів, що небайдужість, вона культивірується в нашому суспільстві. Місяць пройшов, ми зібрали двісті тисяч, купили позашляховик, передали. І от з цього почалось волонтерство. Що хлопці побачили, що хтось за них став. Бо я знаю, що до цього не так багато їм допомагали. І от я порахував, що ми допомогли, суму, скоріше за все, не скажу, бо є налогова, uh-huh. Але це були декілька автівок, це були багато дронів, це було РЕБ-прилади, це було амуніція, це були антени. Це те, що зберігало життя, зберігає, і я впевнений, що кожен з них повернеться додому живим і неушкодженим. І от коли усвідомлюють люди, які оточують мене, що вони долучаються до життів людей, не тільки до війни, перемоги, саме життів, це так їх підбадьорює це робити. І я знаю випадки, коли саме молодь, молодь Мукачева, наприклад, університет наш Мукачевський, вони збирали гроші і купили сонячні панелі і батареї для одного підрозділу. Це був проєкт, вони це здійснили. Потім взимку була потрібна зимова болотна резина для позашляховиків. Вони два комплекти зібрали. Це саме молодь. Я знаю, що зараз по закладам освіти постійно є донати, є постійно на еф пі ві-дрони збираються і дуже потужно працює зі мною і з тим, кому я допомагаю, восьмий ліцей. Взагалі, я не знаю, чому вони зі мною стали співпрацювати, але вони вже врятували багато життів. Вони передавали такі гроші, що ми з, е, іменно те, що захищає реби, покупали, покупляли, і бійці говорили, як ці реби їх врятовували життя від ворожих дронів. Це саме от один ліцей. Но я знаю, що всі заклади освіти долучені. Тут питання, яке я мріяв, що до перемоги кожен має бути долученим, бо війна закінчиться і запитають потім один одного. Історія ж та буде писатись, а що ти зробив в цей час? І якщо молоді не можна щось буде сказати своїм дітям, діти скажуть, а що ти хочеш мені сказати у вихованні, патріотичному чи свідомості, що ти робив саме? Тому я дуже радію, коли молодь долучається. Але я знаю, що у мене стільки амбіційних проєктів, що може зробити ще молодь в допомозі нашим військовим. І, до речі, сітки плести, які зараз дуже будуть важливі.
Будь-який захід, який може зробити молодь, вона може бути на те, що ми допоможемо військовим. Будь-який концерт, творчість, ігри, забі-, забіги якісь. Це ж можна робити? Можна. Так ми і будемо робити.
Супер. Дуже вам гарно дякуємо, що ви завітали до нас. Дякуємо, що поділилися з нами своїми історіями.
Дякую. Дякую.
На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.